У зимовий вечір українці спали, тільки зі світанком москалі напали, піднялись до бою українці браття, разом поєднало боротьби завзяття, піднялись до бою українці браття, разом поєднало боротьби завзяття. Взяли в руки джавеліни мужні хлопці з України, як діди брали гармати, рідну неньку захищати. Руські кораблі морями йдуть до бісової мами, у вогні згорає раша, перемога наша. Опісля розгрому руські танки тліли, в обстрілах удара ми весну зустріли, та в садах квітучих ми зустрінем літо, ворогів відправим до пекла горіти. Та в садах квітучих ми зустрінем літо, ворогів відправим до пекла горіти. Взяли в руки джавеліни мужні хлопці з України, як діди брали гармати, рідну неньку захищати. Привид Києва над нами бій веде із ворогами, у вогні згорає раша, перемога наша. Взяли в руки джавеліни мужні хлопці з України, як діди брали гармати, рідну неньку захищати. Взяли в руки джавеліни мужні хлопці з України, як діди брали гармати, рідну неньку захищати. Руські кораблі морями йдуть до бісової мами, у вогні згорає раша, перемога наша. І обов'язково перемога наша зовсім скоро, зовсім скоро ми переможемо. Дай Боже всім здоров'я, хто захищає нашу неньку Україну, щоб всі повернулись живими, здоровими до своїх рідних, до своїх сімей. Слава Україні! І слава Збройним силам України, завдяки кому ми сьогодні можемо під мирним небом святкувати.